Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання The Hill опублікувало інформацію, за якою Республіканська партія Палати представників висуває свої наміри прийняти дванадцять річних законопроєктів про фінансування уряду на дві тисячі двадцять п'ятий фінансовий рік до серпневих канікул. Але не зрозуміло, чи будуть ці наміри остаточно реалізовані після того, як внутрішньопартійні розбіжності щодо витрат перешкоджали процесу прийняття аналогічних законопроєктів так минулого року і у дві тисячі двадцять четвертому році. Цього тижня республіканці Палати представників зробили ключовий крок щодо прийняття комітетом закону про фінансування військового будівництва та департаменту у справах ветеранів протягом більшої частини наступного року. Законопроект став першим із дванадцяти партійних планів фінансування на дві тисячі двадцять п'ятий рік, які республіканці сподіваються вивести з комітету до кінця липня і, відповідно, це розглянути. Фактично перед тим, як Конгрес піде на місячну перерву у серпні цього року. Далі говориться про те, що голова підкомітету з фінансування Енді Гаррі зазначив, що, на його думку, мета партії ухвалити всі дванадцять законопроєктів не буде досягнута легким шляхом. Так? І це може перерости в те, що ми спостерігали, власне, протягом минулого року, коли розглядалися ці законопроекти, а у подальшому це було ухвалено двома пакетами. Так? В одному пакеті було шість законопроєктів щодо фінансування уряду і в іншому. Нагадую, ці законопроекти були ухвалені в березні дві тисячі двадцять четвертого року, тобто так достатньо пізно. Фактично це мало бути ухвалено ще в березні двадцять третього року. Далі конгресмен Чак Фляйшман від штату Теннессі зазначив, що розробка законопроєктів буде легшим завданням, ніж їх ухвалення в залі. Все знову ж таки через ці внутрішньопартійні розбіжності, так, які виникали під час ухвалення попереднього бюджету. І далі говориться, що минулого року Палата представників прийняла більше половини своїх законопроєктів про асигнування, але п'ять інших були затримані, коли жорсткі консерватори відхилили процедурні голосування на тлі внутрішніх розбіжностей щодо витрат. І саме через це був затягнутий процес щодо ухвалення цих законопроєктів. Лідер демократичної меншості в палаті Хакім Джеффріс заявив, що законопроекти про щорічне фінансування, які наразі надійшли від республіканської сторони, мають нульові шанси стати законом, звинувативши республіканську партію в прагненні до скорочень, і зазначив, що ці власне ініціативи будуть мертвими. Джеффріс також звинуватив республіканців у спробі закрити уряд напередодні президентських виборів у листопаді, оскільки законодавці очікують, що результат перегонів матиме великий вплив на процес асигнувань у дві тисячі двадцять п'ятому фінансовому році. Також ці законопроекти мають узгоджуватися з ініціативою, яка була ухвалена ще в дві тисячі двадцять третьому році, яка стосується ліміту зовнішнього боргу у Сполучених Штатах Америки. Ну і далі The Hill зазначає, що у Конгресу ще є більше чотирьох місяців до кінцевого терміну тридцятого вересня цього року для того, щоб відбулось ухвалення відповідного законодавства, яке забезпечує фінансування уряду на наступний фінансовий рік. Але, ймовірно, Конгрес не зможе прийняти всі ці ініціативи до кінцевого терміну і повинен буде затвердити короткострокові заходи фінансування, щоб запобігти шатдауну. Очікується запекла боротьба так щодо розгляду цих законопроєктів. Тобто видання The Hill вже станом на зараз починає акцентувати нашу увагу на тому, що за декілька місяців Конгресу необхідно буде ухвалювати законопроекти так щодо фінансування уряду на дві тисячі двадцять п'ятий фінансовий рік, тому що те, що прийнято в березні, так, це стосується цього року. І, власне, говориться про те, що може бути запекле протистояння щодо ухвалення відповідних ініціатив. І, власне, якщо не буде домовленостей щодо цих дванадцяти ініціатив, то необхідно буде ухвалювати короткострокові резолюції, так, щодо продовження фінансування уряду до моменту, поки ці всі ініціативи не будуть погоджені. Тобто це все те, що ми спостерігали у період вересня двадцять третього року і до березня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто має бути складна процедура, так, обговорення цих ініціатив і їх подальший розгляд. Поки що не зрозуміло, чи будуть вони підтримуватися демократами, тому що якщо республіканці схочуть, щоб ці законопроекти були ухвалені до кінця цього року, то тут точно потрібно це обговорювати з демократичною партією, оскільки Сенат Сполучених Штатів так під контролем саме цієї політичної сили. Тому, власне, будемо спостерігати за тим, які це будуть законопроекти, як вони будуть ухвалюватися Палатою представників і чи зможуть їх ухвалити дійсно до серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Тут є теж певні питання, але потрібно, знову ж таки, як я і раніше говорив, бачити тексти законопроєктів. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!